Доброго дня. Е, Сьогодні земельна комісія, на яку винесла одне питання. На комісії присутні депутати Твердохліб Микола Михайлович, е, Стріляний в Зумі, Стріляний,
Так, я тут. Добрий день.
Стріляний в Зумі і Лузан. Е, До комісії надійшла пропозиція включити до порядку денної денного сто десятої сесії Ради питання про передачу К Н П Солоницівської селищної ради медичний центр «Здоров'я Плюс» Харківського району в постійне користування та надання дозволу на укладення договору суперфіцію земельної ділянки по вулиці Енергетичній, чотири В в селищі Солоницівка. Прошу Яковенка Світлану Івановну доповісти з даного питання.
Да, е, дану ділянку пропонується е, департаментом будівництва укриття. Буде будівництво укриття. І тому на сьогоднішній сесії прошу винести питання з голосу і на комісію, і на сесію в зв'язку з е, острою потребою.
Так, запитань немає. Хто за те, щоб включити до, про- до проекту порядку денного питання про передачу К Н П Солоницівської селищної ради медичний центр «Здоров'я Плюс» Харківського району в постійне користування та надання дозволу на укладення договору суперфіцію земельної ділянки по вулиці Енергетичній, чотири В в селищі Солоницівка, прошу голосувати. Хто за? Твердохліб за, Лузан за, Стріляний за. Проти нема, утримались немає. Рішення прийнято. Дану комісію, засідання комісії оголошую закритим.